Фраза «засновано на реальних подіях» миттєво змінює наше сприйняття фільму. Коли знаєш, що за екранними персонажами стоять справжні люди, а за драматичними поворотами реальні долі, кожна емоція стає вагомішою. Таке кіно нагадує, що неймовірні сюжети пише саме життя, а не сценаристи. Ця добірка зібрала фільми, що вкотре доводять, правда може бути набагато цікавішою за будь-яку вигадку. Всім гарного перегляду!
Це найшвидше зростаюча злочинна мережа в історії людства. За темпами росту вже обійшла незаконний обіг зброї і скоро переплюне на.
Звук свободи – американський кримінальний трилер про боротьбу із сексуальною експлуатацією дітей, зібрав значні касові збори та отримав високі оцінки глядачів. У центрі сюжету Тім, колишній урядовий агент С Ш А, який бореться за місію з порятунку дітей із полону секс-торговців у Колумбії. Фільм заснований на реальних подіях та діяльності організації, що займається боротьбою з торгівлею людьми.
Тут територія повстанців. Туди ніхто не заходить. Ні армія, ні поліція, ні ми.
Ще раз підкреслюємо, що ми їдемо в Чикаго з миром. Байдуже, дадуть нам дозвіл чи ні.
Суд над Чиказькою сімкою. У центрі уваги реалістичної судової драми гучний політичний процес, що мав місце наприкінці шістдесятих. Під час з'їзду Демократичної партії в Чикаго відбулися масштабні демонстрації проти війни у В'єтнамі. Повстання були жорстоко придушені поліцією, а семеро активістів постали перед судом, який тривав майже рік. Новий фільм, знятий на основі реальних подій, у найдрібніших подробицях відтворює всі етапи гучного процесу над Чиказькою сімкою, показуючи протистояння влади та громадського суспільства.
Ви втомилися.
Дивиться весь світ! Порядок в суді! Дивиться весь світ!
We all know anything can happen out there. Sometimes we feel lost. We push and we suffer.
Артур, ти король. Цей фільм заснований на неймовірній історії шведського гонщика-екстремала Мікаеля, який під час чемпіонату світу з пригодницьких перегонів в Еквадорі зустрів безпритульного пса. Втомлений спортсмен поділився з ним фрикаделькою, і цей вчинок запустив ланцюг дивовижних подій. Поранений, але неймовірно витривалий пес, якому дали кличку Артур, почав переслідувати команду, долаючи сотні кілометрів через джунглі, болота та річки. Історія про вірність та дружбу, що виникла в екстремальних умовах, стала світовою сенсацією ще у чотирнадцятому році, а тепер отримала емоційну екранізацію.
I think we should call him Arthur. Arthur the King.
How's he doing?
He's been through so much.
Ніякого радіо, газет, політичних розмов. Відвідувачі один раз на місяць.
Втеча з Преторії. Гостросюжетний політичний трилер було знято за спогадами одного з героїв. Тім, як і його товариш Лі, довгий час був затятим активістом. У сімдесяті роки їх заарештовують і саджають у в'язницю. Дана виправна установа розташовується на віддаленому острові, що виключає можливість втечі. Центральна в'язниця Преторії є найбільш охоронюваним місцем в країні. Тім не бажає сидіти до кінця життя і вмовляє Лі спланувати втечу. Для здійснення плану Тіму і Лі доводиться вступити в змову з багатьма ув'язненими, ось тільки встановити приятельські стосунки з відчайдушними головорізами не так легко. Багато ув'язнених нікому не довіряють і вважають за краще проводити час на самоті.
Ні. Давай, давай.
Elle est menacée. Alors pour la sauver, j'étudie un nouvel itinéraire qui est moins dangereux pour aller jusqu'en Norvège.
Розправ крила. Зворушливий сімейний фільм про незабутні канікули чотирнадцятирічного Томаса. Підліток приїжджає погостювати до села до свого батька, орнітолога Крістіана. Любитель розваг та відеоігор Томас очікує провести на фермі найсумніші дні в житті. Однак самовідданість батька, що допомагає вирушити в теплі краї зграї рідкісних гусей, вражає хлопчика. Щоб супроводжувати красивих білосніжних птахів, батько і син наважуються на ризиковану пригоду – подорож на крихкому літальному апараті з Норвегії до Франції.
Cette formidable aventure connaît un retentissement extraordinaire.
Вам краще одягнути хіджаб. У нас були неприємні інциденти між ув'язненими та жінками адвоката.
Ви хочете захищати людину, яка вербувала терористів для одинадцятого вересня?
Мавританець. Реальна історія ув'язненого у Гуантанамо. Мохамеда затримали за підозрою у вербуванні та найманні людей, які були причетні до терактів одинадцятого вересня. Проте чоловік заявляє, що він не винен. Не пред'явивши йому звинувачення і не отримавши рішення суду, влада тримає підозрюваного вже чотирнадцять років. Він пережив безліч тортур. Мавританець вже почав сам сумніватися в тому, що він не причетний до тих жахливих подій. За його справу береться адвокат Ненсі. Вона обурена тим, що людину намагаються стратити будь-якими шляхами, не провівши розслідування і не надавши доказів. У роботі вона і її команда стикаються з безліччю перешкод, на них чиниться тиск, також проти неї ополчилося суспільство, оскільки вона захищає потенційного терориста.
Вам узагалі не принципово на кого працювати.
Я працюю не на нього, а на верховенство права.
Ви не бачили того, що бачив я.
So, what's your plan, Mister Garrett?
Банкір – авантюрний фільм про те, як у повній расової нетерпимості Америці п'ятдесятих років темношкірі бізнесмени Джо Морріс і Бернар Гаррет створили агентство нерухомості. Викуповуючи та реставруючи будинки у білих кварталах, партнери здавали житло заможним афроамериканцям. Оскільки для темношкірих двері у бізнесі були зачинені, Морріс і Гаррет найняли білого хлопця Мета, який грав роль господаря фірми. Самі власники зображали водія та прибиральника, підказуючи босу Репліки. Справа процвітала, доки партнери не задумали відкрити банк для темношкірих у расистському південному штаті.
We get Matt to front for us.
You want me to what?
Be us to the rest of the world.
Тетріс. Тетріс?
Тетріс.
Тетріс.
Це ідеальна гра. Тетріс.
Художній фільм «Тетріс» заснований на реальних подіях та розповідає історію розробки та популяризації комп'ютерної гри, від якої були в повному захваті ціле покоління дітей дев'яностих. Події фільму розгортаються в вісімдесяті. Програміст створює унікальну графічну головоломку. Гра стає популярною у всьому світі. Ознайомившись із грою, успішний підприємець Хенк Роджерс стає одержимий Тетрісом і прагне всіма силами здобути права на гру, для чого прибуває до совка, щоб провести переговори. Однак тут Хенк стикається з усією тією правдою, яку замовчували. Йому доведеться познайомитись з корупцією, панібратством та іншими звичними для совка речами.
Добренько.
Точно спершу не хочеш поговорити з дружиною?
Піонери.
Подивись туди. Он там ідеальне коло. Ти бачиш?
Аутсайдери. Імперія Генрі Форда близька до розорення і змушена піти на злиття з компанії Енцо Феррарі. Однак він останньої миті передумує, щоб урятувати своє дітище від руйнування і помститися нестерпному Феррарі, Форд доручає конструктору Керолу Шелбі створити крутий автомобіль, здатний втерти носа італійцям на гонці в Ле-Мані. Шелбі наймає непокірного механіка і гонщика Кена Майлза, з яким на диво вдалося спрацюватись. Фільм про створення найшвидшого авто у шістдесятих роках отримав два Оскари та високий рейтинг.
That's the fourth fucking time he's done that.
Is he peeking or probing?
Peeking with serious intent to probe.
Бойові дії – це стрічка кінематографічний мемуар, заснований на особистому досвіді співавтора та співрежисера Рея Мендози, колишнього морського котика В М С С Ш А. Фільм відтворює реальну місію, що відбулася дев'ятнадцятого листопада дві тисячі шостого року в іракському місті. Загін спецпризначенців під час виконання завдання потрапляє в засідку і вступає в бій, який показаний практично в режимі реального часу. Це не художня інтерпретація, а скрупульозна реконструкція подій, створена на основі спогадів учасників, щоб максимально чесно передати хаос та реальність бою.
One, two, three.